Розуміння цього не залежить навіть від рівня інтелекту та когнітивних здібностей людей. Виявилось, що навіть серед інтелігентних людей, навіть серед невіруючих і навіть серед академіків є наївні натури. Ці громадяни всерйоз вважають, що існує істина, незламна та фундаментальна. Але насправді істини немає в принципі, є лише точка зору. А хіба 2 на 2 не 4? Спитають деякі. Дивіться, сковорідка не може мислити, дійсно ж? А отже і оцінювати, наприклад, з точки зору істинності чи хибності, або з точок зору подобається, не подобається, добре, погано, добро і зло. І ліжко не може давати оцінок, і планета, і ложка, і гора, і... Ні, простіше перелічити, що в цьому світі може давати оцінки. Тільки людина, суб'єкт і все. Тільки суб'єкт думає і дає оцінки. Отже, оцінка істинності завжди є суб'єктивною. Те, що вважає правильним один, інший сприймає як помилку, єресь, опортунізм, псевдонауку тощо. Те, що добре для одного, погано для іншого. Те, що один називає злом, є безсумнівним добром для іншого. Те, що один вважає смачним, інший знаходить позбавленим смаку чи навіть бридким. Що ви сказали? Про смаки не сперечаються? Ох же й наївні, тільки про них і сперечаються. 99% усіх людських суперечок – це суперечки про смаки і визначення. Аборт – це вбивство чи не вбивство? Як домовитись визначати слово «вбивство», так і буде. Але оскільки визначення кожен обирає на свій смак і життєвий досвід, суперечка може тривати вічно. Смак, краса і зручність – це не більше, ніж звичка.